Оксана Білозір повертається у політику. Чи справді після свого візиту до США народна артистка України готова попрощатися зі своєю творчою кар'єрою? Що говорить про колишніх президентів, з якими залишилася у хороших стосунках? Чи не стануть політичні амбіції співачці на заваді? Про все це розповідаю без зволікань. Це канал OBOZ.LIFE. Обов'язково підпишіться та не забудьте поставити вподобайку. Мене звати Дмитро Лученко, і ми починаємо. 6 лютого 2025 року Оксана Білозір відвідала молитовний сніданок у Вашингтоні. Вона поділилася своїми враженнями від зустрічі з президентом США Дональдом Трампом, зазначивши, що під час заходу українська делегація спочатку була настороженою. Білозір розповіла, що американський лідер торкнувся теми справедливості, що, на її думку, може свідчити про наближення завершення повномасштабного вторгнення у 2025 році. Своїми думками вона поділилася в інтерв'ю журналістці Анні Олицькій.
Було відчуття настороженості як з боку української делегації, так і наших американських партнерів. Усі намагалися зрозуміти позиції один одного, обмінятися думками. Але для мене найважливіше, що Трамп говорив про цінності, це дуже значущий момент. Коли Трамп почав говорити про цінності, для мене це стало символом повернення до моралі, справедливості і відповідальності. Зло не повинно залишатися безкарним, і я відчула, що ми рухаємося саме в цьому напрямку.
До того стало відомо, що народна артистка України Оксана Білозір хоче повернутися в політику. Вона вважає, що може реалізувати свої ідеї у цій сфері і допомогти державі. Про такі побажання Білозір розповіла в інтерв'ю Славі Дьоміну. За словами співачки, вона мала блискучу політичну кар'єру в минулому. Вочевидь, саме через це під час роботи на посаді міністерки Оксана Білозір стала мішенню. В інтерв'ю Славі Дьоміну артистка шокувала зізнанням. На неї було скоєно замах. Народна артистка України поділилася, що її отруїли. Лікарі прогнозували невтішне. Жінка залишиться паралізованою до кінця життя. Виконавиця поділилася, що рік провела у лікарні у Феофанії, де медики не могли нічого вдіяти з її станом. Лікуванням міністерки займався кардіохірург Микола Корпан. Він раніше рятував від отруєння третього президента Віктора Ющенка, тож Оксана Білозір змогла викарабкатися.
Стабілізували моє самопочуття, але половина тіла залишалася паралізованою.
Медики говорили, що я повинна була жити так далі. Але в Бога були інші плани. Я вірила, довіряла йому, і він мене зцілив.
Спочатку через отруєння було порушено кримінальну справу, але згодом артистка попросила її закрити. Артистка займалася політичною діяльністю протягом 17 років. На її думку, вона є досвідченим депутатом і має намір балотуватися знову. А чи варто артистці знову йти в політику? Напишіть свою думку у коментарях. Оксана Білозір мала хороші стосунки з багатьма президентами. Леоніда Кравчука вона називала татом. Під час президентства Віктора Ющенка вона обіймала посаду міністра культури, тому і зріднилися. З Леонідом Кучмою історія інша. Вони близько не дружили, але артистка добре його знала.
Я дуже хочу балотуватися, тому що я фаховий депутат. Багато знаю та вмію, в мене є правильні ідеї, україноцентричний стержень. Я не є бізнесменом, живу чесно, плачу податки. Тобто я маю право йти і формувати разом із такими самими, як я, правильний порядок денний для країни. Я учасник бойових дій.
Статус учасника бойових дій Оксана Білозір отримувала двічі. Перше під час її поїздок до Афганістану в радянські часи, втім там виконувала роль невійськової. Їздила туди як артистка разом з іншими українськими колегами, зокрема з Віа Ватра.
Ми співали для наших бійців, і якщо бійці могли бути в Афганістані 2-3 роки в одній провінції, то ми, артисти, їздили по всьому Афганістану. Їздили БТРами, літали вертольотами, тобто це все було небезпечно. Нас і обстрілювали, і автобус підривали. Я маю 4 медалі за відвагу.
Після початку російської агресії на сході України у 2014-му Білозір активно долучилася до волонтерської діяльності. Вона співпрацювала зі Службою безпеки України, займалась пошуком та обміном полонених на тимчасово окупованих територіях. За цю діяльність їй вдруге було надано статус учасниці бойових дій. Під час повномасштабного вторгнення артистка продовжила підтримувати військо. У 24-му Оксана Білозір неочікувано засвітилася на Курщині в РФ. Там вона зняла відео на фоні зруйнованої церкви в місті Суджа. Там вона виконала пісню «Ісусе милий», перебуваючи в бронежилеті. Білозір разом з волонтерами зробили фото на тлі російського магазину, який зазнав українізації завдяки ЗСУ. Також артистка показала світлину на фоні українського прапору біля дорожнього вказівнику, де написані російські міста. Втім, на Курщину Білозір поїхала не заради фотографій, а задля підтримки наших захисників. Вона дала імпровізаційний концерт бійцям просто неба. Особливістю поїздки стало те, що співачка поспілкувалася з місцевими мешканцями і була здивована.
Повернулася з поїздки в Курську область, поспілкувалася із місцевими мешканцями. До речі, вони розуміють українську і навіть пробують відповідати українською.
Відвідала кілька місцевих храмів, возила нашим воїнам добре слово і українську пісню, яка надихає, об'єднує і дає силу.
Поговоримо більш детально про політичне минуле Оксани Білозір. Вона не лише відома українська співачка, а й політична діячка, яка свого часу обіймала важливі державні посади. Білозір розпочала свою діяльність у політиці на початку 2000-х. У 2002 році вона була обрана народною депутаткою України від блоку «Наша Україна», який очолював Віктор Ющенко. Вже у 2005 році, після Помаранчевої революції, Білозір отримала посаду міністра культури і мистецтв України в уряді Юлії Тимошенко. Проте на цій посаді вона пробула лише кілька місяців, до вересня того ж року. Після відставки з уряду вона повернулася до Верховної Ради. У 2006-му її вдруге обрали народною депутаткою, цього разу за списком «Нашої України». У 2007-му вона знову прийшла до парламенту від блоку «Наша Україна. Народна самооборона». Протягом своєї каденції працювала у парламентських комітетах, зокрема займалася питаннями культури, гуманітарної підтримки та євроінтеграції. Білозір завжди відзначалася проєвропейською позицією та підтримувала демократичні реформи. Вона була активною учасницею Помаранчевої революції та підтримувала політику Віктора Ющенка. Після 2012 року Білозір поступово відійшла від великої політики, зосередившись на творчості та громадській діяльності. Однак періодично вона висловлює свої думки щодо політичної ситуації в країні та продовжує брати участь у суспільних ініціативах. У політичних колах вона мала тісні зв'язки із родиною Петра Порошенка. Її чоловік Роман Недзельський є другом Порошенка, а сама Оксана Білозір є хрещеною матір'ю його дітей. Якщо згадали про одного чоловіка Білозір, то розкажу і загалом про її особисте. Першим чоловіком Оксани був відомий український композитор і музикант Ігор Білозір. Вони познайомилися ще в студентські роки, коли обоє навчалися у Львівській консерваторії. Згодом Оксана стала солісткою його легендарного ансамблю «Ватра», який подарував українській музиці чимало хітів. Шлюб із Ігорем тривав 14 років, і вони разом пройшли через злети і труднощі творчого життя. Втім, у квітні 91-го року пара розлучилася, як згодом розповість Оксана. Причиною стала алкогольна залежність чоловіка, а за кілька років Ігоря не стало. 8 травня 2000 року в кав'ярні «Цісарська кава» у Львові Ігоря Білозіра жорстоко побили. Білозір та його друзі співали українські пісні, що викликало невдоволення іншої групи відвідувачів. Ними були російські шовіністи Дмитро Воронов і Юрій Калінін. Виникла бійка, і Ігор отримав тяжкі травми на очах десятків людей. За його життя медики боролись 20 днів. Чоловік пережив півгодинну клінічну смерть, а 28 травня 2000 року Білозір помер у лікарні. Йому було 45 років.
Другим коханням Оксани Білозір став Роман Недзельський, який працює у сфері культури. Він тривалий час був директором Національного палацу мистецтв Україна, що зробило його відомою фігурою в українському шоу-бізнесі. Роман підтримував Білозір у її політичній та творчій діяльності, допомагав організовувати їй концерти та заходи. Втім, у грудні 22-го року Білозір подала заяву на розлучення.
Просто я формалізувала наші стосунки як пари, бо ми вже не жили разом 10 років. Хотіла, щоб все було чесно до мене, до нього і до нашої сім'ї. Але на родинні зв'язки це не вплинуло. Ми з Романом були разом 33 роки. Він мені друг, батько дітей. У мене в душі лише теплі спогади про нього та про наше спільне життя.
Оксана Білозір має двох синів – Андрія та Ярослава. На відміну від зіркової матері, вони не є публічними особами і про їхнє особисте життя відомо небагато. Попри політичну складову в житті Білозір, вона в першу чергу артистка, а точніше співачка. Народилася 30 травня 1957 року в селі Смига Рівненської області. Музичну освіту здобула в Львівському музично-педагогічному училищі та Львівській консерваторії імені Миколи Лисенка. Справжню популярність Оксана Білозір здобула у 1979 році, ставши солісткою легендарного Віа Ватра, який очолював її перший чоловік – композитор Ігор Білозір. Саме з цим колективом вона виконала такі відомі пісні, як «Світлиця», «Черемшина», «Коханий» тощо. У 1990-х Оксана Білозір розпочала сольну кар'єру, випустивши кілька успішних альбомів. Її стиль поєднує народні мотиви, сучасну естраду та патріотичні мотиви. Її пісні стали символом української музики того часу. У 2000-х активно гастролювала Україною та за кордоном, популяризуючи українську культуру. За період свого творчого шляху, а саме у 1994 році, вона отримала звання народної артистки України та гастролювала у понад 20 країнах світу. За свою кар'єру Оксана Білозір не виконала жодної пісні російською мовою, попри те, що за часів СРСР та навіть після його розпаду україномовним артистам було значно складніше пробитися на сцену. Оксана Білозір неодноразово ставала фігуранткою скандалів, що стосуються як її творчої діяльності, так і політичної кар'єри. Одним із її найбільш обговорюваних конфліктів стала її публічна суперечка з Ольгою Поляковою в 2021 році. Тоді Білозір закинула співачці, що вона не підтримує україномовну музику та зосереджена на комерційних інтересах.
Крім того, її висловлювання про політиків-бізнесменів, які прагнуть доступу до державного бюджету, спричинили критику з боку колег по парламенту. Сімейні зв'язки з Петром Порошенком також ставали неодноразово темою для обговорень, де її опоненти звинувачували у близькості до влади, а її позиція щодо збільшення квот на україномовну музику викликала суперечки в шоу-бізнесі. Крім того, її слова про завершення війни у 25-му році після зустрічі з Дональдом Трампом, на яких вона наголосила на важливості моральних цінностей, стали предметом критики та маніпуляцій. Таким чином, Білозір часто опинялася в центрі дискусій, що підкреслює її яскраву та непередбачувану роль у культурному та політичному житті України. А що ви можете сказати з приводу творчої та політичної діяльності артистки? Напишіть про це у коментарях. З вами був канал OBOZ Life. Обов'язково підпишіться, аби не пропустити найцікавіше. Побачимось у наступних випусках.